Всім дай Боже. Вчора, друзі, трошки підворювали. От трактор поставив. Плуг вже такий собі. Будемо сьогодні покультивіруємо там за хатою. Е, вчора де ворали, там хочу посіяти сою на сидерат. А потім вже цей. Е, потім під зиму вже її виворати. Е, та й там такий невеликий кусочок, п'ятнадцять сотиків буде, два куска по п'ятнадцять. Так що зараз їдемо ще до одного дядька, беремо культиватор. У нього такий трохи тяжчий культиватор, бо там один кусок почав заростати, і ми, щоб його, щоб не ворати, то ми його розкультивіруємо. Е, зараз зберу ще трактор. Опа, бо тут міняв розподільника. Тут мені масло втекло два рази. І вчора, коли ворав, дивився, щоб нічого не текло, щоб нічого не вирвало. Зараз то все зберу, ті всі боковини. І поїдемо, причіпимо культиватор. Будемо щось трошки культивацією займатися. Так що ви не переключайтеся. Буде цікаво. Отак, друзі, воно наразі нам виходить. Зараз ми розсипемо сою і тільки боронами затягнути і все. Буде люкс. Ще бульби скільки є.
Ну що, друзі, так вроді, вроді нічого. Зараз ми ще тут розсипемо сою, борони, буде люкс. Друзі, не забувайте ставити моцного хлопського лайка, писати коментар. Підписуватися не забувайте обов'язково. Їдемо далі. Ну що, друзі, так вроді, вроді нічого. Зараз ми ще тут розсипемо сою, борони, буде люкс. Друзі, не забувайте ставити моцного хлопського лайка, писати коментар. Підписуватися не забувайте обов'язково. Їдемо далі. Ну, отако, друзі, потрошки виходить. Ну, якщо пустив би борони, було б значно краще, але наразі мені не треба опускати борони, бо мені треба так його передерти. Потім вже буде з боронами. І ще отут лишається кусочок, то там вже тільки розсипемо і теж заборонуємо.
Ну що, друзі, ця площа вже закрита. Можна так сказати, що площа. Е, зараз обходжу ще отам, обходжу ще завору і будемо тут з вами сіяти. Так що їдемо далі. Так, є у нас тут ще навіть трошки троїна соя. Лишилося ще з посіву. Зараз отут я розсиплю тих два відерка і там розсиплю ще одне відерко і буде, буде люкс.
Знімаємо боронами, будемо пробувати тільки боронами зараз. Знімлю їх, подивлюся, як воно мені буде з ними виходити чи не буде виходити.
Ну що, друзі, фініш. Закультивірували тут і там. Боронами стягнули. Досить вийшло непогано. Гідравліка працює, недаром я її там вже зібрав докупи. Сподіваюся, буде так і надалі працювати, поки я не куплю свого розподільника. Зараз їду, підвожу людині культиватора. І після того, напевно, що поїду до колеги, бо дзвонив колега, що треба йому підворати там його трактором. Його нема вдома, а там треба кусочок виорати. Тому, друзі, можливо, буде ще одне відео, де ми щось ще воремо. А ви тим часом ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.